І всім привіт! З вами на каналі Skittles. Sorry, що довго відео не виходили. Просто я знімала у TikTok. І зараз я вам покажу свої любимі речі в інвентарі. Це отакий от headless, такий на мені зараз. Отаке от лице я люблю. Отаке от лице дуже красиве. Таке ще лице. Отаке от лице. І отаке от мені ще дуже подобається. Добре. Далі. Ну, кофточки це прям кофточки. Оця от люблю, яка на мені. Ця, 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 ця. Ой, не ця, оця. Ой, ні, тут ні. Ця, оця, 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 оця от, отака от люблю. Оця, оця, оця. Оцю от я люблю, цю ще люблю. І ще цю, цю люблю, цю люблю, цю люблю, цю люблю, цю люблю, цю, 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 цю. Ну і отак от. Далі, штани я, напевно, не буду показувати, бо теж довго буде. Далі, із аксесуарів на голову. Це отака от, яка на мені зараз. Отакі от хвостики, прям бомба. Ще я люблю отаке от. Отаке от я люблю. І оце от мені лице прям подобається. Ще я люблю отаку от корону, бомба просто. Отакі от рога люблю. Ще отаку от утю люблю собі на голову вдягати. Отаке от люблю. Отакое. І отаке от лице прям бомба. Оце от я люблю. Оце. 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 І отакі от чубушка. Ну і все. Далі, з лиця. Я люблю отакий от пірсинг, отаку от записочку, отаке от личечко, отакі от війки, отаке от лице люблю. Оцю от лапшу, лице Міку, отаке от лице, отаке лице, отаке лице, отаке люблю. Оці от вії трошки люблю. Оце, ні. Оце от люблю, оце от люблю, оце, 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 оце. І оці от всі bubble tea, і оці от чорні окуляри. Ну, і от так. Далі.
Далі я ще не знаю, що вам показати. І це, напевно, буде все, бо рюкзачок у мене отакий от один. Я його дуже люблю теж. І, напевно, вже всім па-па. І на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую, що подивилися це відео. Всім па-па!